На етапі перемовин замовники часто просять подивитися об'єкти в реалізації для того, щоб оцінити якість, з якою ми виконуємо роботи. І вони звертають багато уваги на плиточні роботи. Давайте розповім вам про цей етап, на що дійсно треба звертати увагу, коли ви їх оцінюєте. Є три фактори, від яких залежить якість виконання плиточних робіт. Перше – це тип плитки, друге – це якість плитки, третє – це кваліфікація майстра. Що стосується типу плитки, то чим вона дрібніша і чим в неї нерівна геометрична форма з точки зору дизайну, то тим менш ідеальний буде результат. Менш ідеальний мається на увазі, що не буде ідеально рівних примикань та зовнішніх кутів. Це просто відбувається за рахунок того, що якщо плитка дрібна, то виникає більше стиків між нею, і ваше око побачить ці нерівності з більшою вірогідністю, ніж на плитки великого розміру. Що стосується якості, чим дорожча плитка, тим вона якісніша зазвичай, тим в неї більш рівна геометрична форма, тобто плитка має рівні краї, кожна плитка має ті самі розміри, вплоть до долі міліметру, як і інша плитка, і також вона не випукла або не впукла. І за рахунок цього можна видавати ідеально рівний результат. Також є ще такий момент, що дорожча плитка зроблена з м'якішого матеріалу, і тому майстрам з нею легше працювати. Ну і кваліфікація майстрів. Тут все очевидно, гарні майстри завжди на вагу золота. В нас гарна команда, круті плиточники, які видають крутий результат вже роками на наших об'єктах. До речі, затирка, яку ми використовуємо для швів, це епоксидна затирка. Вона дорожча, ніж цементна, але вона набагато більше зберігає свій колір і вона набагато більш зносостійка. Друзі, якщо плануєте ремонт, хочете подивитись наші об'єкти в реалізації та оцінити якість, наприклад, плиточних робіт, звертайтеся, залишайте заявку на сайті, і ми вам з цим допоможемо.